Вітаю вас, діти! Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні я хочу запропонувати вам погратися зі снігом. Тільки сніг буде не справжній, а штучний. Я розповім та покажу, як і з чого його зробити. З цим снігом можна гратися, ліпити снігові кулі, сніговика, і він не розтане у ваших теплих долонях. Для того, щоб зробити штучний сніг, вам потрібно взяти соняшникову олію без запаху та крахмаль. У мене картопляний. Можна використати і кукурудзяний. Також нам знадобиться миска з високими бортиками. Висипаємо крохмаль у миску і частинами додаємо олію. Ретельно перемішуємо. Ось і все, наш сніг готовий. Можна гратися. Штучний сніг дуже добре і довго зберігається у щільно закритому контейнері. Після гри зі штучним снігом не забудьте вимити руки з милом. Подивіться, який чудний сніговичок у мене вийшов. Спробуйте і ви. Дякую за увагу. До побачення!